Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі Телеграф. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі двадцять третє жовтня, четвер, черговий інформаційний тиждень добігає свого логічного завершення, але ми будемо сьогодні говорити про найцікавіші, найактуальніші новини, які відбуваються останнім часом. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», сьогодні буде моїм гостем і будемо розбирати все детально про найактуальніші новини і те, що відбувається. Пане Олександре, мої вітання, я рада вас бачити.
Вітаю, доброго дня.
Так, хочу розпочати із новини від Wall Street Journal, які написали про те, що Штати зняли ключове обмеження на використання Україною західних ракет великої дальності. Майже відразу Трамп написав пост про те, що стаття The Wall Street Journal про те, що США начебто дозволили Україні використовувати ракети великої дальності для ударів саме у глиб російської території, є фейком, і що Штати не мають жодного стосунку до цих ракет, звідки вони би не походили, і, власне, не мають стосунку і до того, що Україна з ними робить. Там так сказав Трамп у своїх соцмережах. Пане Олександре, з вашої професійної точки зору, як ви бачите цю ситуацію? Чому так сталося? Чи це контрольований, знаєте, можливо, витік даних? Чи журналісти переборщили і написали зайвого, скажімо так? І Трамп вже намагався, знаєте, так обережно згладити ті кути для того, щоб не було, ну, умовної ескалації зі сторони Кремля. Як ви бачите цю ситуацію? Чи дійсно було зняття ударів по Україною по території Росії вглиб, чи ні?
Ну, насправді, то журналісти, особливо західні, вони багато говорять зайвого.
Угу.
Це правда.
Угу.
І це відбувається майже кожного дня. Ну, це стосується і що внутрішньої, зовнішньої політики, що Європейського Союзу, що США, відповідно, що і забезпечення України відповідними засобами ураження. На жаль, це ось така є властивість у журналістів. Вони женуться на Заході за хайпом, не розуміючи, що це може повпливати на ситуацію в Україні. А з цим я повністю погоджуюся. Наші українські журналісти, вони все ж таки більш-менш, але вони розуміють якусь межу, де можна щось говорити, а де ні. Тому що, ну, є якийсь, якась межа ось цієї таємної інформації, секретної інформації, яку не треба розповсюджувати, щоб ворог не знав, що ми можемо отримати, що ми можемо застосувати і до чого треба готуватися.
Угу.
А, відповідно до ситуації з ударами по території Російської Федерації, можу сказати, що росіяни в їх пабліках, коли напередодні здійснювався досить такий непоганий комбінований удар по території Росії, Вони зазначали, що використовувались нібито крилаті ракети Storm Shadow. А верифікованих якихось даних, якогось документального підтвердження цієї інформації вони не представили, окрім якихось там розмитих таких собі відео, де можна Storm Shadow переплутати з Нептун-Д або навіть з ракетами типу Пекла, в залежності від того, на якій висоті вони летять.
Мгм. Мгм.
Тому це досить так суб'єктивно. Я думаю, що Дональд Трамп, якщо і давав таке розпорядження, якщо і давав таке зелене світло на удари вглиб території Російської Федерації, ну точно не по Брянській області. Це не глиб Російської Федерації, а удари напередодні відбувалися саме по Брянській області переважно.
Мгм.
Далі це були ударні дрони, вже працювали і по Дагестану працювали ударні дрони, і по Челябінську працювали ударні дрони. Тому з цього робимо висновок. Все ж таки журналісти, вони трошки перебільшили, можливо, можливо, ні. А якщо говорити про глибину, ми це побачимо по факту, по верифікації. А зараз Україна продовжує працювати по території Російської Федерації своїми засобами ураження, і російська пропаганда намагається з цього зробити якийсь там, ну, наприклад, фінт в бік обвинувачення Дональда Трампа, що він надав, надав такий дозвіл, а західні ЗМІ це підтримують, сам Дональд Трамп говорить, що я тут не до чого.
Мгм.
Але дуже цікавий інший момент. Напередодні Дональд Трамп ввів санкції проти Росії. Нарешті, з моменту своєї інаугурації, за весь цей період, він зробив саме такий крок. Тобто він серйозно ображений на Путіна за те, що той а, не поїхав а, на зустріч з ним в Будапешт. Ну, Путін, ми розуміємо, він просто розуміє, він а, просто хизує їхати в Будапешт п'ять тисяч е, з гаком кілометрів на літаку без прикриття, не маючими аналогів у світі винищувачами Су тридцять п'ять, він за це переживає.
Мгм.
Він думає, що його зіб'ють, його заарештують, його вб'ють, його отрують, з ним зроблять все, що завгодно. А найкращий Б Д С М з Німеччини буде з Путіним, саме в Будапешті. Але от е, саме це його зупинило. А для Дональда Трампа це образа. Це образа, і тому я думаю, що перший етап – це нарешті були санкції, які ми так довго чекали. Це не те, що ми чекали, ми чекали чогось більш масштабнішого, якщо чесно, але Роснефть і все, все таке інше, це також непогано. А другий етап, я думаю, це буде нарешті вирішення питання з томагавками для України.
Мгм.
І тоді Дональд Трамп вже зможе офіційно заявити, ну так, я передаю Україні томагавки, але у томагавків е, дальність це більш ніж триста кілометрів.
Тому хай б'ють туди, коли, куди мають намір вдарити і мати відповідний результат.
Угу. Олександре, про томагавки ще поговоримо. Це буде нашою третьою темою. Давайте тоді про санкції. Дійсно, Штати ввели жорсткі санкції проти російських нафтових компаній «Роснефть» і «Лукойл», посилюючи фактично тиск на Кремль через війну в Україні. Міністерство фінансів США через своє управління контролю за іноземними активами запровадило нові санкції проти Росії, аби змусити Путіна налаштуватись на серйозні переговори щодо закінчення війни в Україні. Йдеться про те, що самі санкції спрямовані на тиск на саме на російський енергетичний сектор і обмеження доходів, які Кремль використовує логічно, що для фінансування війни і підтримки економіки. Окрім цього, Європейський Союз затвердив теж новий пакет санкцій, який спрямований проти тіньового флоту Росії і імпорту скрапленого природного газу. ЄС обмежує пересування російських дипломатів, аби протистояти спробам дестабілізації, так говорить Каллас. Наскільки це болючий і сильний удар буде саме по економіці Росії і відчутні наслідки для Кремля?
А з урахуванням того, що на сьогодні нафтопереробна галузь на території Російської Федерації, вона вже не має тих потужностей, які в неї були на початку дві тисячі двадцять другого року.
Угу.
Ми також маємо вплив не тільки на нафтопереробну галузь, а й страждає і нафтовидобувництво, тому що, ну, тут приклад, знаєте, от я ж вважаю, що це досить некоректно, коли говорять про удари по ен пе зе, нафтопереробним заводам, що от вони зменшують можливості експорту російської нафти, а також забезпечення внутрішнього споживача.
Угу. Угу.
Це не зовсім коректно. Чому? Тому що переважна частина сучасних нафтопереробних заводів, які проходили там модернізацію після часів Радянського Союзу і так далі, вони знаходяться в західній частині Російської Федерації.
Угу.
Ми наносимо удари саме по цій частині. Зменшується кількість потужностей саме цих заводів. На сьогодні майже шістдесят відсотків потужностей їх нафтопереробної галузі, воно не відпрацьовує свій максимум.
Угу.
Вони мають ось ці проблеми, оскільки вони знаходяться в західній частині. До кінця цього року, початку наступного, перший квартал двадцять шостого, західна частина Росії в питаннях нафтопереробної галузі може зникнути взагалі. Це найбільша частина на мапі Російської Федерації саме цієї компоненти. І найцікавіше ось що. Нафтопереробна галузь – це те, що коли сира нафта поступає для переробки і подальшого експорту чи виробництва тих чи інших а, нафтопродуктів.
Питання: якщо ви можете переробляти на рік енну кількість нафти, але нафтовидобувництво, воно продовжує, продовжує, воно продовжується, вони продовжують видобудовувати нафту, а куди її дівати? Що, що з нею робити?
Мгм.
А, зараз на Росії виникає проблема у тому, що в них експорт сирої нафти не задовольняє потреби відносно видобувництва з саме тих об'єктів, де це відбувається по всій території Росії. Свердловини видобудовують нафту набагато більше та постачають сиру нафту набагато більше, аніж можуть переробити нафтопереробні заводи на Росії. Росія зайнята зараз тим, що вона сиру нафту розливає по цистернам, по нафтосховищам, вона фрахтує танкери.
Мгм.
При цьому вона змушена збільшувати експорт сирої нафти, збільшуючи паралельно ще і дисконт. Вона зменшує, вона девальвує загальну ціну нафти. То, до речі, то те, що на, на що натякав а, Трамп, вона сама девальвує а, собівартість нафти, зменшує ціну на нафту і намагається її експортувати в Китай, в Індію. Китай та Індія готові її е, купувати. Так, це правда. Але знижки, за великі знижки. Е, ці знижки до чого призводять? Росія зменшує загальну ціну нафти, вона ще й продає її за знижки. Тобто це найдешевша на сьогодні в світі нафта. А є еталонна нафта Brent, від неї відштовхуються усі інші сорти нафти. Російська, наприклад, нафта Уралс, Сокол, вони зараз продаються набагато дешевше, аніж з умов знижок, аніж взагалі їх середня вартість. Це перший момент. Другий момент, там, де вони зберігають все це, зростає ціна фрахтування.
Мгм.
Фрахтування, наприклад, танкера, щоб там зберігати нафту. Все це збільшується. Тобто зменшення обробки нафти, переробки нафти, воно впливає і на те, які буде мати втрати Російська Федерація. А поступово вони наближаються до того, що деякі свердловини повинні будуть зачинені, вони їх повинні будуть закривати.
Мгм.
Але проблема у тому, що більшість, майже сімдесят відсотків свердловин на території Російської Федерації – це свердловини часів, коли розроблялися в Радянському Союзі за старими технологіями. Вони майже повністю вже відробили свій ресурс, і якщо їх зачинити, то а, заблокувати, там, заморозити на якийсь час, як завгодно, законсервувати, А їх не можна буде відновити. Видобуток там нафти. Це будуть суміші, це буде не нафта, це буде вода і інші мінеральні суміші, які неможливо буде ніколи відфільтрувати, тому що ці свердловини, вони відпрацьовані з часів Радянського Союзу на вісімдесят десь приблизно відсотків.
Мгм.
Про це, до речі, ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році попереджало а, Путіна російське Міненерго, коли а, вони а, ще більш-менш а, в відкриті джерела відправляли свої звіти, і вони публікувалися, адекватні звіти, там вже фіксувалося, що сімдесят відсотків, наприклад, Сибиру, Сибир – це основна локація по видобутку нафти, сімдесят відсотків свердловин виробляють майже на межі можливостей сиру нафту. Більша частина того, що вони видобудовують, це суміші, які треба фільтрувати. Тобто собівартість цієї нафти, вона зростає. Якщо раніше з радянських часів собівартість е, нафти Уралс або Сокол була п'ятнадцять-двадцять доларів, то зараз це сорок-сорок п'ять доларів за барель. Воно зросло. І зростає саме собівартість. Зараз це ще більше, тому що з дві тисячі дев'ятнадцятого року пройшло вже шість років. Видобуток не зупинявся. І Росія змушена буде це зупиняти. Відповідно, вона не може це відновити. Це руйнування нафтовидобувної галузі, це руйнування нафтопереробної галузі, а ще й санкції. Ну, скажімо так, Росія поступово наближається до е, нафтового колапсу.
Такі новини тішать. Олександре, про томагавки. Я так розумію, що ви переконані, що Штати таки нададуть далекобійні ракети Україні. Правильно вас розумію? Якщо так, то яка кількість була би необхідна для нас, аби ну, завдавати ударів і дійсно наносити ураження по території противника? Тому що ми пам'ятаємо і про те, що західна преса писала, що Україна, Україна може отримати двадцять-п'ятдесят далекобійних ракет. Ну і військові експерти говорять про те, що це надто мало.
А, давайте, знаєте, так, проведемо такий лікбез, ну, таку дискусію.
І, до речі, угу.
От в нас є п'ятдесят томагавків.
Угу.
Даріна, от як ви гадаєте, а, ці п'ятдесят томагавків в першу чергу куди повинні будуть полетіти?
Угу.
От на вашу думку, який це повинен бути об'єкт?
Хм. Ну, напевно,
Що б ви хотіли, щоб вони зруйнували?
керуючись логікою чи емоціями?
А, можна дві відповіді: логіка та емоції, без проблем. Так, два варіанти.
Е, ну, звісно, що, напевно, на нафтопереробні заводи, аби нанести якогось більшого ураження, але вибухів на Красній площаді теж би хотілося побачити, знаєте. <laughs>
А, тут дуже цікавий ось який момент. Дійсно, коли ми чуємо про томагавки, усі хочуть побачити, як вибухає, як ще в uh, Mission Impossible, uh, Том Круз, він вибира, uh, біжить з Кремля і вибухає саме Спаська вежа.
Мгм.
Усі хотіли побачити, як ця Спаська вежа буде зруйнована.
Так.
Але, логічно кажучи, від чого потерпає Київ кожної ночі? Від чого потерпають кожне місто України кожної ночі? Від нальотів шахедів. І мені здається, що логічним було б саме вдарити не стільки по Спаській вежі, скільки саме по заводу в Алабузі в Татарстані, або по заводу «Купол» в Іжевську, саме там, де і відбувається виробництво шахедів.
Мгм. Так. Мгм.
А чи достатньо для цього п'ятдесяти томагавків? Більш ніж так. Тому що для руйнування в Алабузі цього підприємства ми до нього долітали нашими ударними дронами. І долітали до Іжевську також нашими ударними дронами. Але у нашого ударного дрона бойова частина – це п'ятдесят-сто кілограмів вибухової речовини. Цього недостатньо, щоб цілком та повністю зупинити виробництво Шахед сто тридцять шість. Для цього потрібна а, більша потужність. Поки що ми не можемо створити ударний дрон, в якого було півтонни вибухової речовини.
Мгм.
Але якщо прилетить три-чотири томагавки на Алабугу або три-чотири томагавки в Іжевськ, виробництво буде зупинено. Його не буде від слова взагалі. Не просто зупинене його можуть відновити через місяць чи через два місяці. Ні, його через рік не зможуть відновити. Вони повинні будуть будувати нову лінію виробництва, налагоджувати, і це мінімум рік в них піде на те, щоб це зробити. Ми рік зможемо жити без усіх нальотів дронів камікадзе в цій кількості сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот. Тому я думаю, що навіть п'ятдесят томагавків нам буде вдосталь, а оскільки це високотехнологічна, високоточна зброя для того, щоб мінімізувати терор а, по території України. Так само, як, наприклад, та ж сама операція «Павутиння». Коли зараз ми бачимо, що мінімізовано терор території України ракетами Х сто один, які запускаються з російських Ту дев'яносто п'ять М С, Ту двадцять два М три та Ту... Ні, Ту сто двадцять два М три це Х двадцять два тридцять два, і Ту сто шістдесят також запускають Х сто один. Чому? Тому що більша частина боєздатної цих носіїв було знищено. Так само і знищення усіх виробництв. Це буде для нас пріоритетом. Дрон може долетіти, дрон не може зупинити виробництво на рік.
А три-чотири томагавки може, три-чотири, три-чотири, і того це вісім, десять, а краще, якщо буде п'ятнадцять-двадцять, а в нас ще в запасі там тридцять. І далі вже дивимося, в залежності від того, яка бойова частина, куди це може полетіти. Тому навіть п'ятдесят томагавків, вони будуть мати свій вплив, вони будуть мати а, свій ефект. А якщо ми отримаємо сто, а я думаю, що ми не отримаємо п'ятдесят, ми отримаємо набагато більше. Тому що томагавків у США набагато більше, аніж навіть ракет «Атакамс». А що зробили ракети «Атакамс», коли ми почали їх використовувати? Ну, вони значно зменшили можливості тимчасово окупованого півострову Крим по здатності їх протиповітряної оборони захищати цю тимчасово окуповану територію. Тому від томагавків буде користь, безумовно.
Угу. Про Гріпени, пане Олександре, хочу з вами поговорити. Зеленський сказав, що ми відкриваємо нову і дуже змістовну сторінку у відносинах України та Швеції, що є документ, який відкриває шлях для отримання Україною дуже серйозного флоту бойових літаків «Гріпен». Зеленський каже, що це дуже класні літаки, сильні авіаційні платформи, які дозволяють виконувати великий спектр завдань. Також український президент підтвердив, що Україна вже готувала і готує пілотів на «Гріпен». Ну, а прем'єр Швеції Крістерсон сказав, що Гріпен є найновіший шведський літак, і його виробництво тільки розгортається, і що перші поставки можуть початися, ну, не багато, не мало, але через три роки. Пропоную більш детально обговорити цю тему, щоб ви розповіли нашим глядачам, що це за пташки, яка, які їхні характеристики. Ну і три роки, я так розумію, так, щоб Україна могла використовувати на полі бою Гріпени потрібно.
Не факт, що три роки. В залежності від того, як почали готуватися пілоти і як готова саме компанія СААБ відправляти нам ці літаки.
Угу.
Бо окрім замовлень є ще готова продукція, яка є на збереженні. Якщо ми отримуємо протягом наступного року ескадрилью, там десять-дванадцять літаків, то це вже буде непогано.
Угу.
А Гріпен – це такий самий а, легкий винищувач, багатофункціональний легкий винищувач, а, як і еф шістнадцять, але різниця полягає у тому, що ті еф шістнадцять, які ми отримуємо від наших партнерів, вони базові, вони начального етапу. Тобто це а, перші еф шістнадцять, які вироблялися, яким вже по тридцять років. І за умов а, сучасної війни вони застарілі. Їх треба підтримувати, там, ну, наприклад, літаками дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження СААБ триста сорок, щоб забезпечувати їм необхідну інформацію на великих відстанях. Їм потрібні відповідні комплекси, інтеграції відповідних комплексів озброєння. Тобто це застарілі пташки.
Угу.
Непогані, але застарілі.
Краще, ніж Міг двадцять дев'ять, але все одно застарілі. Saab на сьогодні Gripen це сучасний літак, конкурентноздатний, набагато краще технічно та технологічно виконаний, аніж те, що ми маємо в своєму складі. І це адекватна заміна та, скажімо так, компенсація, перехід від старої техніки, хоча б радянського типу, тих самих Міг двадцять дев'ять, на більш сучасну і кращу, аніж навіть еф шістнадцять, які ми маємо на озброєнні.
Мгм. Мгм.
В кількості сто п'ятдесят, звісно ж, ми їх не отримуємо завтра, ми їх не отримуємо через рік.
Мгм.
Це довготривалий процес. Головне, щоб його було запущено, щоб він почав працювати. Нам це дуже потрібно. І в питаннях модернізації та оновлення повітряних сил Збройних сил України вони будуть відігравати головну роль. На сьогодні США нам не надають найсучасніші еф шістнадцять. На інші наші партнери також не будуть нам надавати найсучасніші еф шістнадцять найостанніших модернізацій.
Мгм.
А Saab Gripen якраз є конкурентноздатним з еф шістнадцять останніх модернізацій в його сьогоднішньому вигляді. Ми будемо отримувати сучасний високотехнологічний літак, питання через деякий час. А, але це дійсно, це, це дійсно а, правильний вектор а, руху. Якщо не еф шістнадцять, то Gripen. Якщо не Gripen, ну, хіба що тільки Рафале. Але у французького Рафале, у нього там серйозне завантаження по контрактам, ми взагалі його не зможемо своєчасно отримувати в тій кількості, які нам потрібно.
Мгм.
І є ще дуже один важливий аспект. Гріпени є носіями Taurus, там не треба їх модернізувати, вони одразу мають інтеграцію Taurus.
Мгм.
І бонусом є ще дуже цікавий момент, який полягає у тому, що в нас зараз є Міраж дві тисячі літаки.
Так. Мгм.
І ми не чули, так як це було за еф шістнадцять, наші пілоти пішли е, проходити підготовку на Міраж дві тисячі. От ми зараз е, через два тижні будемо мати там ескадрилью Міраж дві тисячі. Міраж дві тисячі зненацька з'явилися, і для них зненацька з'явилися пілоти. Той, кому потрібно, той знав, що у Франції наші пілоти проходять відповідну підготовку. А у той час, як про це наші ЗМІ не висвітлювали цю тему, а тема з пілотами еф шістнадцять, ну, про неї говорили з майже кожного утюга.
Мгм.
А це було не зовсім коректно, не зовсім правильно, але як було, так було. Хто знає, що відбувається зараз з Saab Gripen.
Мгм. Будемо спостерігати, слідкувати і обговорювати. Дякую, пане Олександре, як завжди, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям і дівчатам. Ну і звісно, що бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряних тривог. Ми побачимося з вами в наступних випусках, тому кажу вам до зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.